Тернопіль в ефірі. Про все актуальне в Тернополі та області розповім за мить. Новини далі. Смерть від ковіду. Минулої доби зафіксували ще один летальний випадок через коронавірус. Найбільше інфікованих у Тернопільській громаді п'ятнадцять осіб. Загалом же тринадцятого лютого в області зафіксували вісімдесят шість нових випадків коронавірусної хвороби. Одужали п'ятдесят дві особи, а методом П Л Р перевірили сто тридцять чотири людини. За весь час пандемії в Тернопільській області захворіло сто шістдесят три тисячі сімсот тридцять шість осіб, одужали сто шістдесят тисяч вісімсот сімдесят чотири і летальних випадків зафіксували дві тисячі чотириста сімдесят два. Сьогодні світло на Тернопільщині знову не вимикатимуть. Укренерго не встановлювало ліміти споживання для нашої області. У Тернопільобленерго повідомляють, що чотирнадцятого лютого графік погодинних вимкнень не діє, звичайно, якщо не буде окремих додаткових розпоряджень від диспетчера Укренерго. Далі тема освіти. Скасували Д П А через війну. Учні четвертих і дев'ятих класів не здаватимуть державну підсумкову атестацію у дві тисячі двадцять третьому році. Набув чинності відповідний наказ Міністерства освіти і науки України.
Діти, які закінчують четвертий клас та дев'ятий клас, по поточних оцінках отримують середній бал і їм виставляється підсумковий бал. Що стосується одинадцятого класу, на даний час роз'яснень щодо скасування державної підсумкової атестації саме для одинадцятого класу ми ще не маємо.
І сьогодні, у День всіх закоханих, у Тернопільському центрі служби крові провели акцію під назвою «Поділися любов'ю». Долучитися могли всі, хто виявляє бажання поділитися своєю кров'ю. Сьогодні наша колега Олеся Липчак теж відважилася і здала кров. І також знає більше деталей про цю акцію. Олесю, вітаю тебе, ти в прямому ефірі, розповідай більше.
Юлю, вітаю. Зараз вся Україна працює над нашою перемогою, тому кров потрібна нам завжди, аби Її запасів вистачило, аби врятувати життя для наших військових та наших цивільних. Тому сьогодні, чотирнадцятого лютого, в День всіх закоханих, в центрі служби крові проходить акція під назвою «Поділися любов'ю». Її організовує Тернопільський центр служби крові та Товариство Червоного Хреста. Її організували задля того, аби залучити людей до добровільного донорства, аби люди добровільно здавали кров, яку згодом передадуть нашим військовим, тих, хто зараз того потребує, хто в тилу, хто на фронті. На жаль, зранку повітряна тривога дещо завадила проводити здачу крові, але після її завершення велика кількість охочих людей все ж приходили до центру, проходили реєстрацію, огляд лікаря і вже потім проходили на здачу крові і ставали донорами. Загалом зараз вже було понад п'ятдесят людей, які виявили бажання здати кров, і загалом вони здали майже двадцять літрів крові. Я сьогодні також долучилась до цієї акції і особисто здала чотириста п'ятдесят грам крові і сподіваюся, що саме вона врятує чиєсь життя. Наразі це все. Дякую за увагу. Слово тобі, Юлю.
Дякую, Олесю. Цікаво подивитися в сюжеті емоції людей, які сьогодні стали донорами крові. А я ж продовжу тему чотирнадцятого лютого, бо саме в цей день ми звикли, що всі дарують один одному подарунки і освічуються в коханні. А ще це гарна дата, аби одружитися. А як же зараз? Адже вже скоро рік, як лютий, асоціюється у нас аж ніяк не з позитивними відчуттями. Чи одружуються сьогодні в Тернополі, розпитаємо в Яни Полухіної. Вона на прямому зв'язку. Яно, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Так, сьогодні, чотирнадцятого лютого, такий особливий день для закоханих. Мають вони можливість саме в цю дату узаконити свої стосунки. Роблять це і у шлюбі за добу, і традиційно урочисті церемонії ми звикли проводять і у Палаці культури «Березіль», а також в Open Space сьогодні теж реєструють шлюби. Як це відбувається тут сьогодні, розкаже Наталія Герасименко, головна спеціалістка міського відділу. Отже, пані Наталію, чи звертаються люди, чи хочуть сьогодні зареєструвати свій шлюб тут у вас?
Звісно, звертаються, і хочу зазначити, що Тернопільський відділ ДРАЦС обрано учасником проєкту «Кохання переможе». І сьогодні ми працюємо з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Всі бажаючі можуть скористатися такою нагодою і подати або е, заяву на шлюб, або одружитися в такий день прекрасний, з чим, до речі, вас і вітаю.
Що стосується кількості, сьогодні ми вже на даний час встигли зареєструвати п'ять шлюбів, тобто свої відносини узаконили вже п'ять пар, безпосередньо з них чотири це було в Open Space у нас тут на місці, і одна пара, яка урочисто узаконює свої відносини безпосередньо в будинку культури «Березіль».
Який настрій сьогодні у людей? Розуміємо, що час такий непростий.
Так, звісно, час дуже непростий і настрій відповідно до ситуації, до воєнного стану, який є в нашій країні, але, як на мене, український народ, він є незламним, непереможним. І мені здається, що це їх тільки загартовує і вони нічого не стає на шляху їм перешкодою, і вони, звісно, цінують кожне життя, кожну мить і приходять до нас, і своє кохання вони безпосередньо узаконюють в нас.
Що ж, дякуємо вам. Отже, така ситуація, як чуємо, не спиняє людей ні воєнний стан, ніякі обставини. Тим паче сьогодні такий прекрасний день, День закоханих. Він завжди був, скажімо так, додатковою причиною узаконити свої стосунки саме у цей день. Тому, як ви чули, ще маєте час до восьмої години, приходьте в Open Space, тут вас чекають. А я передаю слово в студію.
Дякую, Яно, за включення. Ну і вітаю тебе, спікершу і всіх глядачів. Далі до інших тем. Іспанські волонтери не перестають допомагати Україні днями. Вони передали два тепловізори для співробітників спецрозділу Тернопільської поліції. Більше про оптичні прилади і куди саме їх направлять, дивіться у сюжеті.
Два тепловізори отримали співробітники спецпідрозділів Тернопільської поліції, які зараз несуть службу в регіонах, де відбуваються бойові дії. Оптичні прилади їм передала українська громада Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля надії». З перших днів війни благодійний фонд підтримує тернопільських поліцейських, забезпечує необхідним для перемоги над окупантом.
Заснована організація ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли почалися воєнні дії, власне, АТО. На даний момент всі керівники і засновники організації перебувають на фронті, на передовій, так як вони є лікарями і надають допомогу безпосередньо нашим бійцям.
Благодійний фонд активно співпрацює з українськими громадами, які перебувають за кордоном. У взаємодії з Асоціацією українців в іспанській автономній провінції Країна Басків Україна Еушкаді вдалося придбати та відправити для тернопільських поліцейських не один цінний вантаж.
Ми щиро вдячні даній організації, представники якої спільно з представниками іспанської Діаспори вже неодноразово, починаючи з двадцять четвертого лютого, надавали нам генератори, далекоміри, тепловізори, бінокуляри. Також надано медикаменти необхідній кількості, спальники, каремати, термобілизна.
Підтримка поліцейських триватиме надалі, запевняють представники благодійного фонду. У планах – допомога у закупівлі автомобілів підвищеної прохідності та квадрокоптерів.
Далі про символи сміливості і незламності українців. Тернополяни можуть долучитись до голосування за найкращу марку воєнного часу. Опитування триватиме в Дії до двадцятого лютого. На звання найкращої претендують десять марок, присвячені псу Патрону, Херсону, Збройним силам України, українській мрії. Серед переліку і марки про Кримський міст, Руський корабль, крилаті фрази «Доброго вечора, ми з України», «Вільні, незламні, непереможні», «Зброя перемоги» і «Переможного Нового року». Окрім Дії, проголосувати за марку також можна на сторінках Укрпошти. Автор-художник марки переможниці отримає приз. І далі про самбо. Це бойовий вид мистецтва, який активно розвивають у Тернополі. З останнього чемпіонату України тернопільська команда привезла дві нагороди. Ще троє спортсменів зупинилися за крок до медалі. Змагання відбувалися у Львові. Туди визначити кращого приїхали близько восьми сотень спортсменів зі всієї України. Більше про наших самбістів дізнавайтеся просто зараз.
Задоволені?
Так, чесно кажучи, дуже, <laughs> дуже задоволена.
Бронзова нагорода чемпіонату України із самбо. Це перша медаль Валерії на таких серйозних змаганнях. Зізнається, результат просто не дався. Було більше тренувань і фізичної підготовки, але водночас це і додало впевненості у своїх силах.
Важко налаштуватись на змагання, вийти на сутичку, треба морально себе підготувати, як морально, так і фізично. Але, як на мене, моральний аспект, він може навіть більше грає роль. Я боролась з чемпіонкою змагань першу свою сутичку, от, я її програла. От, але надалі я змогла вибороти третє місце.
Ще одну нагороду у скарбничку тернопільської команди приніс Денис Фік. Він також бронзовий призер чемпіонату України. У перший день змагань у Львові спортсмен не зміг вдало виступити у спортивному самбо, але вирішив спробувати долю у бойовому і не прогадав.
Та виступом цілком задоволений. В перший день я боровся по спортивному самбо і, на жаль, мені не вдалося піднятися на п'єдестал, але в наступні дні там ще відбувалися змагання по бойовому самбо, і там мені вдалося посісти третє місце.
Бойовий розділ – це більш така ударна, динамічна, досить потужна справа, яка в перспективі вивчається як самозахист без зброї. Ось, а на спортивних змаганнях хлопці демонструють свій такий якби войовничий дух.
Ще троє тернопільських спортсменів зупинилися за крок до п'єдесталу, але вони не падають духом і вже знають, що мають робити, аби наступного разу показати кращий результат.
Звісно, треба більше працювати, чуть-чуть десь не дотягнула, і тому так вийшло.
Але я бачу, що ти не, не роз...
Не здаюся. Я готуюсь до наступних змагань.
Виграв дві встречі, за вихід в фінал програв хорошому пацану і по балах за третє програв Хмельницькому. Дуже обідно, коли є таке питання між всім і між нічим. І коли усвідомлюєш, що програв за вихід в фінал, якось починаєш втрачати впевненість в собі. Буду більше над собою працювати, займатися.
Мені треба допрацювати партер. Я завжди не любив партер, але в самбо це е, одна з основних складових. І тому її треба покращити, щоб це, щоб далі вигравати. Партер – це боротьба знизу, утримання, больові е, прийоми. Ну і в бойовому ще й задушливі.
Тренер виступом підопічних задоволений. Комусь більше пощастило із жеребом, комусь дістались сильні суперники. Хтось спробував сили у новій ваговій категорії. Змагальний досвід безцінний.
Хороший сильний крок. Ми спромоглися зробити те, що змогли. Вони постаралися, не все вдалося, напевно. Є до чого рухатись, над чим працювати.
Наступні змагання для спортсменів відбудуться уже за тиждень. Це чемпіонат України із дзюдо. Ці два бойових мистецтва борці розвивають паралельно. А у перспективі чекаємо на те, що чемпіонат України із самбо прийматиме Тернопіль.
Це юні спортсмени, і вони теж будуть демонструвати свої вміння, навики, які будуть потім відзначатися на відбір, як відбір на перспективні чемпіонати та етапи кубків.
Ну і синоптики попереджають про сильний вітер і ожеледицю. В області оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Сьогодні буде хмарно, невеликі опади, температура впродовж доби до п'яти градусів тепла. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а п'ятнадцятого лютого буде без опадів. На дорогах ожеледиця, вдень температура один-шість тепла. шістнадцятого лютого без опадів, температура вночі до п'яти морозу. На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині дивилися новини саме на нашому телеканалі. Більше, як завжди, обіцяю ввечері в підсумках, тож дочекайтеся, а далі долучайтеся до телемарафону.